Добрий ранок, дітки! Сьогодні ми з вами закріпимо наші знання і повторимо пісеньку, яку ви вчали Сідайте, будь ласка, рівненько, слухайте уважно мелодію та слова і повторюйте їх. Кицю, кицю, де А зараз ми з вами будемо рухатись та виконувати музичні вправи. Подивиться, подивиться діточки, на ось вони си. Неві всі вони, ось вони летять, ось вони летять, сирня Дайди. А тут наш мисик вибігає і горобчики виганяє. А тепер я пропоную вам прослухати музичний твір. Музичний твір потрібно слухати уважно, від початку до кінця, не відволікаючись. Сідайте, будь ласка, рівненько та слухайте уважно.